Що в тебе такі лапи товстющі?
Та це в тебе шуба мала просто. Вітаю, ножемани! Це традиційний наш новорічний топ, цього разу складаних ножів. З вами
Дід Гриша.
і Настя. От.
Всім привіт.
Що потрібно зазначити? Цього разу ми більш детальніше підійшли до методики визначення топу складаних ножів. Цього разу ми, по-перше, брали модельний ряд, мені здається, так більш оптимальніше буде, більш об'єктивніше. Можна буде бачити картину продажів, тому що не по конкретному коду ми дивилися, а брали до уваги цілий модельний ряд. А по-друге, ми звертали увагу на онлайн-продажі, офлайн і навіть діяльність гуртового відділу, для того, щоб ця картинка була максимально об'єктивною.
І так, об'єктивний топ від Гріші і Насті.
І Насті. 10-те місце.
Так, що в нас там на 10-му?
Fox Edge Atrax. Багато для кого очікуваний. Сьогодні цей популярний ніж на 10-му місці. Відповідно, бренд Fox Edge, тобто підрозділ італійських фоксів, який виготовляється в Китаї, зайняв 10-те місце в топі продажів. І, мені здається, багато в чому це заслуга саме цієї моделі. Atrax – це вже такий собі народний любимчик, який не просто так у нас часто тусується в різних топах, тому що, мені здається, він заслуговує популярність через співвідношення ціна і якість. За вартість близько 1000 гривень, скільки коштує цей Fox Atrax, ми маємо чесний італійський дизайн від Деніса Симонутті. Те, що ніж дизайнерський, зрозуміло відразу. Мені особисто він приємно лежить в руці, я його суто спонтанно купив, так як і багато інших ножів.
Так, досить непоганий. А мені подобається колір такий насичено зелений. Наскільки я розумію, це ж алюміній.
Так, анодований алюміній. Твоя версія має фініш Blackstone Wash.
Blackstone Wash, так.
Заціни, скільки варіантів відкривання цього ножа.
Так, ну.
Пам.
Ні-а.
Що? За отвір не відкривається?
Ні, на жаль, щось. О, щось є.
Тобто можеш відкрити ніж з допомогою цього фронт-фліпера.
А, тут, да, тут ще є.
Отаким чином. Як Emerson Wave він не сильно працює.
А-а.
А ну дай. Ні, має відкриватися. Да. Пальчики тренувати треба просто. <laughs> Все діло в натренованих пальчиках.
Все з вами ясно.
Як звичайний фліпер. І отвори оці от волотні клинка також можна використовувати. Тобто такий собі маленький EDC-шничок, коробочник, так, пакувальничок, блістери, всякі шнурочки і такий собі спінер для пальців, для того, щоб можна було зайняти свої руці, коли немає їх чим зайняти.
Коробочник.
На дев'ятому місці у нас SOG Tellus. На фреймлоці.
Здоровенна ножака. Тут насправді цікава фігня, тому що це liner lock з накладкою поверх лайнера і конструктивно, бачиш, конструктивно це більше лайнер, але завдяки цій накладці він
Чи це subframe? Ах ти ж, придумали, блін. Відчувається як фрейм.
відчувається як фрейм. Це такий собі лайнер, який себе ідентифікує як фрейм. От щось таке. Сучасний liner lock.
Сучасний.
Які часи, такі модифікації в ножових замках. Здоровенна робоча ножака з об'ємним руків'ям, яке добре заповнює руку, то такий ефект Voyager. Тобто ти прямо от відчуваєш, що руків'я в ножа є. Тобі є за що триматися, коли потрібно щось от хвацько, знаєте, з азартом цим ножем понарізати. Великий, широкий масивний клинок. Дизайнери цього ножа явно надихалися творчістю Яспера Вокснеса та пана Мішеля Пенсато з Lion Steel. Ну, мені особисто так здається, тому що такий досить куций, але широкий клинок на увігнутих спусках дає тобі можливість щось і понарізати, розщепити якусь гілячку, подлубатись цим вістрям. Тобто робочий зараза ножака, брендовий, великий і відносно, да, не за всі гроші світу.
Бюджетний.
Його вартість близько $50. Ну, там 2300 він зараз коштує на сайті.
За 50 баксів це топ.
Класна ножака, мені дуже подобається. Я його дуже хвалив в своєму огляді і, вочевидь, люди прислухаються до моєї думки. Мені в ньому все подобається, окрім кліпси, яка трошки, бачиш, виступає за контур. Мені особисто це не сильно імпонує, не сильно пасує, але це питання більше смаку.
Ну, вона така, да, не сильно.
А другий момент, який мені в ньому не сильно подобається, це маленький торкс, тут четвертий, здається, в осьовому, і те, що він з заводу сильно залитий фіксатором. Тобто обслуговування цього ножа прямо з коробки, ну, потребує певної заморочливості.
Досить складне.
Дев'яте місце. SOG Tellus. Так, народ, потягнули приколи досить. Я зрозумів, що бути дідом — це капець як важко. Все.
Шапочку остав.
Уявімо, що я поголився. Зніми з мене це.
<laughs> Давай.
Хоч дихати тепер можу. Яке це у нас? Сьоме місце? Ні, десяте. Восьме. Восьме місце. CJRB Pyrite в обох виконаннях. Як відомо, з недавніх пір ця модель у нас зустрічається в двох розмірах і в різних кольорах та в різних матеріалах накладки. Сталь традиційна для CJRB ARPM9, вони вже, здається, повністю перелізли на цей свій спрей-форм, майже порошок. Що цікаво, в літньому топі ножів з бренду CJRB найбільш продаваним був ніж Тайга.
Оу.
А під Новий
Вони щось передумали.
рік Пирит його повністю обігнав так рішучим чином. Ніж повністю відповідає сучасній моді, хоча, мені здається, він, по суті, цей ніж і продиктував цю моду на мануальні button lock и і такі собі кишенькові lightweight різачки. Ніж що в маленькому виконанні, що в великому, максимально полегшений, витончений, і конкретно ця версія, що знаходиться в мене в руках, вона ще й зайняла у нас місце почесне в топі польових кишенькових кухонників. Таке враження, коли береш його до рук, що це реально якийсь кухонничок, але при цьому він з допомогою цього підшипника і button lock а ще й легко оперується, складається і чудово проживає у тебе в кишені. Тобто для цих от поціновувачів скальпельного класного такого нарізання, коли ти кишеньковим ножем ріжеш так, наче кухонним, то оце воно. Повірте.
Непогано, він досить легкий. Да, я бачу, що його полегшили за допомогою пропелів в лайнерах.
Угу. Так.
І навіть компанія Skif в цьому році вже теж випустила Bottom Lock.
Угу.
Можливо, вони теж трохи надихнулися цим ножем.
Побачимо, чи будуть ці button lock скіфи в нашому сьогоднішньому топі. Так, восьме місце CJRB Pyrite. Великий та маленький. G10 та Мікарта.
Сьоме місце Fox Core.
Fox Core. Сьоме місце Fox Core. Ніж і без того вважався дуже популярним, користувався попитом, але після того, як всім відомий Ендрю Шарп розхвалив цей ніж в своєму огляді, що він став дуже популярним. Тобто люди зараз цей Fox Core розбирають з неймовірною швидкістю. Мені здається, що в компанії Fox, саме от італійського виробництва, цей ніж, ну, з серйозним таким відривом став найпопулярнішою моделлю і завдяки, напевно, не в останню чергу, завдяки тому, що він зустрічається в різних кольорах, в різних формах клинків і з різною сталлю. Тобто така історія, як, наприклад, в Endura 4. Не подобається синій, завжди знайдеш собі якийсь інший. Там червоний, сірий, зелений. Не подобається тобі N690, ну на тобі в Elmax з чорним PVD покриттям. До речі, це один з найцікавіших ножів, на мій погляд, по співвідношенню ціна-якість. Особливо, якщо дивитися версію в сталі Elmax, тому що там щось менше 6 тисяч гривень, ніж з Маньяго, ніж з дизайном Яспера Вокснеса в Elmax, на секундочку.
Непогано.
Ну, мені особисто таке цінотворення імпонує. Це непогано за такі гроші. Що скажеш?
Мені, в принципі, коли він потрапив вперше до рук, дуже сподобалась механіка ножа, тому що за такі гроші реально це Топовий ніж і досить цікавий такий в нього дизайн, ось ця текстура, якщо ми беремо накладки з полімеру. Нагадай мені, будь ласка, з якого.
Ну, це ж, по суті, звичайний нейлон, армований скловолокном. Він називається і FRN, і Griver, і GFN, якось так. У нього багато назв.
Досить легенький, досить цікавий, така квіткова текстура, сонях,
Такі чи квітка, чи соти якісь загалом.
щось такого плану. І дуже от саме подобається механіка цього ножа, тому що за такі гроші досить мало ножів, які відкриваються настільки легко.
Тут керамічна кулька детенту, тут якісь явно не дешеві, не китайські підшипники, хоча я, здається, не розбирав і не дивився. Але от плавність руху, ну, не на кожному ножі ти таке зараз от відчуєш. Таке враження, що він взагалі не має жодного тертя. Таке коефіцієнт тертя на нулі знаходиться.
Десь приблизно так.
Тобто мінімальний рух рукою, він от складається. Клас. Дизайн, я б сказав, що на любителя, але мене заклюють 100% в коментарях. Мені особисто не сильно подобається, коли у нас затовстий обух на короткому клинку і з відсутністю колючої здатності. Такий EDC-шний ніж. Ну, це от для тих, кому хочеться все-таки мати якийсь ломик кишеньковий, не китайський, щоб не no-name, але при цьому не за всі гроші світу.
Ломик маленький, але ломик.
От він, будь ласка, якщо хочете Італію, хочете Вокснеса, <laughs> якби це не прозвучало, хочете кишеньковий лом
Під Новий рік.
і маєте на все про все там від 4 до 6 тисяч гривень, то такий от Fox Core – це от ваш вибір.
Сьоме місце, кишеньковий лом під Новий рік.
Шосте місце. Хто б міг подумати? Cold Steel Voyager.
Voyager.
Уявіть собі, модель Voyager наздогнала неперевершений Cold Steel Kudu. Всі ж пам'ятаєте, що завжди Kudu серед Cold Steel – це топ продажів. Ножик, який коштує, як я люблю казати, як пачка набоїв до 12-го калібру, конкурент Opinel серед Cold Steel, який завжди був беззаперечним лідером по кількості проданих екземплярів саме через низьку вартість. Але в цьому році, під Новий рік, модель Voyager, тобто мається на увазі весь модельний ряд Voyager, наздогнали і випередили Kudu. Мені здається, це вже заслуга не Андрія Шарпа, а когось іншого. Але я
Хто це може бути?
особисто дуже задоволений, що люди оцінили нарешті таку неперевершену штуку, як Voyager, тому що, ну, це реально це ніж емоція. Це,
Во-первых, это красиво.
да, по-перше, це дуже гарно. По-друге, це стиль життя. От що я хотів сказати. Ну, це, от, розумієш, це як візитівка прибабахнутого. Ти дістаєш з кишені Voyager, всі розуміють, що це за фрукт перед тобою стоїть.
Що краще триматись від тебе подалі.
Що це не Атракс. В мене 3 Voyager було, і наразі я от в пошуках четвертого. Я це думаю, чесно кажучи, я спеціально перемістив ці два ножа, тому що я не можу визначитись, який з них мені більше подобається.
Тепер і обидва.
Вони настільки дорого коштують, насправді, що прям. Але, я не знаю, розумієш, це от якийсь чортяка в мені сидить і каже: візьми кріса. Ну, типу, що тобі втрачати? Люди і так знають, що ти дурко. А якась раціональність всередині мене каже: візьми от Drop Point Voyager. Ну, типу, диви, яка штука.
А, ну не.
Він тобі і поріже, і поколить. Здоровенна функціональна ножака. І річ, якою можна от у людей інфаркт викликати, якщо десь на вулиці дістати.
Бери два. Один для інфаркту, інший для діла.
Ти підбурюєш. Cold Steel Voyager, шосте місце. Kudu заткнув за пояс.
Вриваємось до вас зі збором на потреби 78-го окремого полку десантно-штурмових військ. Ви маєте змогу виграти ось такий крутий складень Spyderco Paramilitary 2 в кольорі Camo за донат від 100 гривень. Всі посилання в описі під цим відео. П'яте місце Kershaw Shuffle. Маленький кишеньковий ножик з відкривашкою.
Так. <laughs> Як ми так плавно перейшли від оцього до оцього.
EDC ніж для поціновувачів пивка.
Ну, що ти так от прямо людям в лоб для пивка? Я зазвичай кажу для тих, хто любить смакувати напої в скляній тарі. Ну, типу, я не.
Тому що пивко — це смачно. Але ви не пийте, не пийте, не пийте, ви що?
Окей. Звісно, ми не закликаємо нікого зловживати пивком.
Просто новий рік.
Новий рік, газовані напої, скляна тара, безліч різних смаколиків, які потрібно цим ножичком відкривати.
Да. Дитяче шампанське.
Хоча сьогодні я почув таку думку, коли от отримав ці ножі зі складу і розпаковував їх, перевіряв. Хтось мені от сказав, що ти знаєш, типу, Гриша, людині, яка дуже хоче посмакувати пивко і відкрити пачку сухариків для цього пивка, ну не сильно і потрібен такий ніж. <laughs> І навели мені відразу декілька варіантів відкривання пива без ножа. Я був шокований, чесно кажучи. Виявляється, що для цього не обов'язково мати з собою Kershaw Shuffle. Але ви таких людей не слухайте, тому що шафлів у нас ціла куча в різних кольорах. Є салатовий, є фіолетовий.
<laughs>
<laughs>
Ще вирвався барига.
О, великий Падаван Григорій.
Ні, ну погодься, ну типу, погодься, коли хтось із твоїх колег відкриває пиво зубами там, чи оком, як мені сьогодні розказували, вже і оком відкривають, з ким доводиться працювати.
Ну, взагалі, вже оком відкривали навіть. Але, в принципі, це класний аксесуар.
Ти дістаєш з кишені.
Диви, який він яскравий, наприклад, зелений, чи там блакитний, рожевий.
Таких їх часто, я коли працював продавцем, я часто бачив таку картину, коли от заходить такий, ну, дорослий дядько в магазин, ну, плюс-мінус таким ножем на кишені, і там синочка приводить або доцю, і типу, ну дивись, от давай ми тобі такий ножик купимо для початку.
Це ж прикольно. Прийшов на нову почту.
Ну, такий от зелененький, такий гарненький.
Дитячий.
І дитина, видно, що цій дитині той ножик вроді як і не сильно треба, але він такий прикольний, він такий яскравий, салатовий, ще й відкривачка є.
Навряд чи ця дитина буде смакувати пиво, мені хочеться так думати.
Сітро.
Скоріш за все, це буде якесь сітро. Але ти подивишся, то хай би. Тобто такий, як, ну, перша доза, знаєш, цієї ножеманії, такий квиток в цей світ, особливо, коли тобі це купує якийсь от твій наставник старший, то дуже часто от саме ця модель використовується для такого, для от ін'єкції ножеманства, для того, щоб підсадити людину на це діло. Тому що він не обтяжливий, здавалося б, навіщо собою таскати щось велике, а це маленьке, відкрити коробочку, відкрити сітро. І чому ні? Тому не дивно, що він опинився в топі. І бачиш, вже промальовується певна така градація. Коли ніж представляє певну варіативність за формою клинка, за сталями, за кольорами, це ключ до популярності. Четверте місце Tenacious. Ножик, який постійно проживає в топах продажів, в топах найпопулярніших ножів там року, здається, року так з 2007-го, якщо не помиляюсь. І якщо ви очікуєте від нас, що ми зараз будемо вам щось розказувати про Tenacious, нове, чого ви ще не чули, то такого не буде. Про цей ніж неможливо сказати щось нове. Єдине, що ми можемо зауважити, це те, що ці ножі нарешті до нас понаприходили в різних цікавих сталях. Стандартний нудний Tenacious з чорним руків'ям і 8 хром 13. Не те, що варто забути, але є сенс звернути увагу на цікавіші версії.
Можна подумати.
Наприклад, зі сталю CPM M4. Злюща порошкова інструменталка, яка просто гризе як боженька.
Так, а в мене CPM S35VN.
S35VN. Класний порошковий варіант для EDC. Не сильно боїться іржі, але при тому достатньо агресивно класно ріже і відносно легко гостриться. М4 – це для тих, хто прям хоче витиснути максимум агресії від різання. Вона може поіржавіти, якщо от постійно чіпати його пальчиками, не витирати після якихось фруктів, буде корозія. Але те, як ця М4 гризе, як довго вона ріже, це от прям варто уваги. Знову ж таки, історія подібна, як з Fox Core. Тобто ножик на класнючій сталі, ножик брендовий, оригінал з класною механікою, коштує не сильно захмарних грошей.
Помірних грошей, да.
Там 5-6 тисяч. Оригінальний ніж на порошку, при тому з нормальною термічкою, не якийсь там аналог, а прям класні оригінальні сталі. По-моєму, цікава пропозиція.
Зарекомендував себе на теренах України і серед ножеманів, тому і посів четверте місце.
Та, ну, про що мова? Так. Ну, насправді зі спаями там така історія. Там то Endura на першому місці, то Tenacious, буває Resilience вискакує на перше місце. Тобто у людей от воно так час від часу. Ну, вони міняються між собою. Але так, щоб якась інша модель вискочила прямо на перше місце.
Можна прослідкувати економічний стан країни за допомогою продажів спайдерка.
Ти маєш на увазі, якщо там Endura, типу, на першому місці, то грошей людей більше.
Так.
Якщо Tenacious, то трошки народ пасок затягнув.
Можливо.
Напишіть, що ви про це думаєте.
Boker Atlas?
Boker Atlas.
Щось дуже тоненьке. І досить дивне, як на мене.
Ну, по-перше, на секундочку, Boker заскочив на третє місце по складі. Як вам таке?
Ну, да.
Мені здається, секрет цього успіху в тому, що вони безупинно колабляться з максимально широким колом ножових дизайнерів, при тому будь-яких. Мені здається, що яким би ти не був дизайнером, Макс прозвучало, наче я зараз когось <laughs> типу обіжаю.
Ти щас обіжаєш всіх дизайнерів, які працювали з концерном Бьокер.
Ну, типу, окей, назови мені інший бренд ножовий, який має в своєму асортименті стільки колаб з дизайнерами. Та немає.
Але зачекай, ну, типу, вони дають можливість новим авторам, починаючим дизайнерам, ну, типу, проявити себе, вийти на глобальний ринок. Це ж класно.
Це класно. Boker на третьому місці. Тобто в тому всьому кілометровому переліку брендів, які у нас представлені, Boker зараза на третьому місці. І я кажу це саме через те, що у них от такий ножик не ткни, це колаба з якимось дизайнером. А Boker Atlas до цього не відноситься, до речі. <laughs> Що цікаво. Але цей ніж класно носиться всюди, не на кишені.
На кишені.
В кедах, в різних моляхах. Шарп, здається, на труси його чіпляв чи на плавки. Ну, загалом. <laughs>
Господи.
Це, мабуть, вирішив. <laughs> Це вже надто інтимні моменти. Давайте вже з цим атласом ніж, про який важко щось от розповісти, тому що, як сказав влучно Андрій Шарпа, це ніж для тих, кому ніж не потрібен, по великому рахунку.
В тебе мультитул?
Ні, в мене версія з ножицями.
Оу.
І це взагалі кльово, тому що в тебе, типу, на EDC, крім ножика, в тебе ще й такі здоровенні ножиці, диви.
Нічого собі.
Якщо в тебе пазурі, як у велоцираптора, то ти можеш їх підрізати такими ножничками.
Nice. Ну, але якщо вам треба вцепити нож на сукню, тоді, в принципі, цей варіант теж непоганий. Він тонший і легший.
Ну, він виглядає як ніж, від якого відпали накладки. Типу.
Ну, трошки, да.
Boker на третьому місці. Ну, чорт забирай, Boker!
Таке життя, Гріш.
І з усього Бокера народ проголосував саме за Атлас. Чесно кажучи, це для мене дуже дивна історія. Ну, типу, Shuffle, зрозуміло, з Shuffle все окей. Tenacious, ну, окей, якби це не був Tenacious, замість нього була б Endura. Voyager, оце дійсно дивно. Типу, Voyager, який обігнав Kudu, <laughs> серйозно, типу, це народ, ну, прям серйозно захопився цією моделлю, і я, чесно кажучи, задоволений. Core не дивно, топ за свої бабки. Pyrite, ну, зрозуміло, сам диктую моду, сам же ж якби в ній тусуюсь. Tellus, ну, це я розхвалив, окей. Ця штука, це з топу не вилазить.
Доступно і прикольно.
І на фоні всього цього Атлас. До речі, теж недорого відносно. Загалом, хто я такий, щоб спорити з людьми, які все це діло купують пачками.
З людьми.
Друге місце. Друге місце, друге місце. Opinel, десятка.
Як неочікувано.
Як неочікувано.
Та ладно, я думаю, більшість людей, які дивляться зараз це відео, очікували побачити його на першому, тому що завжди так було. Opinel – це, типу, найбільш продаваємий ніж з складаного сегменту. Ну, типу, а куди вже от далі? Типу, Opinel коштує недорого, ну прям дійсно недорого, враховуючи, що це ефективний різучий ніж, який пройшов, ну скільки там уже не більше 100 років, користуються ними люди. Типу, це ніж з історією, ніж з функціоналом, ніж французького виробництва за там, скільки він зараз коштує?
Надійно.
Гривень 500 плюс-мінус туди-сюди, в залежності від розміру.
Ну, десь так, да. Надійно. Перевірено роками, в принципі.
Ну, як надійно. Якщо ви хочете люки піднімати, то напевно ні. Якщо вам просто хочеться от з кайфом щось нарізати, то Opinel це прям ваше.
Нарізати сир.
Вуглецева версія може позмагатися з різними порошковими спайдерками. Якщо її загострити грамотно там градусів 13-14 на сторону, це такий собі гіперболоїд лазерний виходить. Нержавіюча версія, ну, не буде створювати вам якихось проблем з доглядом, не буде у вас окислюватися, ржавіти від якихось нарізань фруктів. Майте на увазі, що всі ці ножі, от коли я кажу, що це класний скальпельний різ, я маю на увазі це після того, коли ми його нормально перезагостримо, тому що заводське загострення іноді, ну, натякає, що треба з цим щось робити. Культовий народний ніж, який поступився першим місцем, вгадайте кому? Skif Jock.
Чок. Дуже неочікувано. Хоча, блін, кому ми розказуємо? Це досить очікувано.
Це популярний ніж, але коли ти там дивишся статистику, розумієш, що джоків, типу, продано більше, ніж десятих опінелів, то це вже цікаво насправді.
Опінелів.
Ну, мало бути навпаки, це мало бути перше місце, а джок десь там мав підганяти. Джок дорожчий, але, ну, дорожчий порівнюючи з опінелем. Як EDC-шний ніж, він коштує недорого.
Досить бюджетний, так.
Скільки він? В районі 1000 гривень. Тобто він конкурент тисячу з чимось гривень, він конкурент Fox Edge Atrax, так, по ціноутворенню, але при цьому вони навіть чимось схожі, скажи.
1000 з чимось, так. В 10-му місці.
Але,
Можливо, це якась тенденція в дизайні.
можливо. Але при цьому він значно, ну, більше тобі дозволяє по функціоналу. Більший клинок на високих спусках, тонко зведений, такий майже сантоку. От його б я назвав би кишеньковим сантоку. Тобто у тебе є можливість щось і до площини понарізати. Якщо ти такий прям мамкін кулінар, який хоче мати при собі завжди ніж для шинкування капусти, для нарізання сирів, помідорів, різних офісних фруктів і тому подібних там тортиків, то такий ніж прям знахідка, враховуючи відносно скромну вартість.
Вартість.
Ось підшипник, liner lock і знову ж таки варіація кольорів.
Кольорів.
Зелений, синій, жовтий, білий.
Синій, білий, жовтий,
Все це на 8 хром, 8 хром 13, чорний, покриття PVD або Stonewash.
чорний. Stonewash. До речі, він перегнав Фронтір.
Frontier. Це два таких найбільш популярних ножа серед асортименту скіфів. Обидва з'явились вже за часів повномасштабки. Відносно свіжі моделі, які, ну, завоювали неабияку популярність. Тобто вони конкурують між першим і другим місцем. Коли ми влітку робили топ, то це був Frontier, сьогодні це під кінець року це вже Jock. Тобто це от перше, друге, перше, друге місце. Вони між собою за це діло постійно змагаються. Перегнали 400-ту легендарну серію скіфів, всі ці дефендери, всі адвенчери, всі ці гріфіни, сімпсони і так далі. Не дивлячись на те, що всі ці ножі, ну, класно продаються, промокоди на них все рівно будуть.
В описі до цього відео.
В описі під відео, ну, традиційно для наших дорогих глядачів будуть промокоди зі знижкою, для того, щоб ви могли придбати їх в нашому інтернет-магазині з приємнішою ціною. Дякуємо, що додивились. Можемо обговорити все, що ви думаєте про цей топ в коментарях під відео. Запрошуємо, зустрінемось там. <laughs>
Хо-хо-хо!
Все, до зустрічі, до наступних відео.
Па-па!